Декомунізація на Львівщині. З нами на скайп-зв'язку секретарка робочої групи з питань декомунізації Анна Герич. Анно, слава Україні! Скажіть, будь ласка, декомунізація, скільки пам'яток вже повалено на Львівщині за цей рік?
Ну, наразі від початку дві тисячі двадцять третього року на Львівщині демонтовано понад двісті двадцять пам'ятників радянської доби. Власне, лишилося менше сімдесяти, і то сорок п'ять з них це є, власне, пам'ятники, якісь об'єкти більші, такі монументальніші, а решта це можуть бути таблички, якісь залишки певних якихось меморіальних таблиць, інші такі речі.
Які подальші долі цих скульптур?
Ну, насправді не ми всі скульптури скидаємо, спочатку з цього почнемо. Просто є Львівська обласна така робоча група при Львівській ОВА, під нею є створені районні робочі групи при районних військових адміністраціях. І ми просто розіслали листи всім громадам, представникам громад, пояснили їм свою позицію і чому мають бути демонтовані всі пам'ятники і, ну, радянської доби, ті всі маркери окупанта, скажімо, на нашій землі. І тоді кожна громада вирішує сама, чи їй потрібна допомога, чи вони самі, наприклад, своїми силами, своєю технікою комунальною можуть демонтувати цей пам'ятник. Буває таке, що громада, типу, хоче обговорити справді там, де можна залишити цей пам'ятник, аби він там, ну, не був абсолютно там десь знищений. Проте часто є так, що, на жаль, дев'яносто відсотків всіх пам'ятників, які там були поставлені в різні роки радянської влади, вони є аварійними, мають тріщини і вони, типу, падають і розбиваються. Так сталося, наприклад, минулого тижня на Золочівщині в селі Ужидів, де стояла е, жінка-колгоспниця з колоссям, мала тріщини, власне, в самій там фундаменті цієї статуї, і вона просто розбилася. Е, іноді деякі вдається зняти так, що, ну, вціліла статуя, такі, наприклад, є шість в Мостиській громаді, проте е, з них одиниці переносять на тимчасове зберігання в музей «Територія терору», і це ті, які поближче до Львова, тому що ми всі розуміємо, що це є дуже дорого пам'ятники демонтовувати і перевозити, тому що за це все треба платити, а зараз є воєнний час, і звісно, що ми проти того, аби десь виділяти гроші на, на якісь такі речі. Плюс немає де їх, власне, зберігати, крім території терору, де є дуже мало місця, і там вже не складено, як ми знаємо, і монумент слави, і Звинник, і з Брюхович два пам'ятники, і з Деяких там поховань познімали, де були піонери і такі дуже відверто пропагандистські речі. Тому е, поки що вони десь там зберігаються на територіях громад, зберігаються на територіях комунальних підприємств, е, і їх є справді небагато, тому що дуже багато аварійних. Ну, я скажу так, якщо демонтовано понад двісті двадцять, а якісь такі плюс-мінус спротиви, де виходило кілька людей і мали якісь застереження, там, при тому, що ці застереження дуже часто є такі, знаєте, від незнання історії, від заперечення якогось навіть українського повстанського руху, то таких, наприклад, випадків було спротиву три-чотири на всю область. Тому я вважаю, що це не є якимось таким, ну, показником того, що є якісь там спротиви або щось таке.
Чи багато є таких хитрих, які перемальовують радянські пам'ятники в жовто-блакитні кольори?
Ну, таких історій багато. Насправді я б не назвала їх хитрощами, а теж якоюсь такою е, від незнання історії, таким е, просто бажанням десь вшанувати наших воїнів, не знаючи, власне, що тим самим вони якби надають е, також якогось значення тим пам'ятникам, які були поставлені в минулому. Е, тому ми їх переконуємо, ми їм пояснюємо, що не можна там ліпити якогось віночка чи ще якоїсь там речі і перефарбовувати, і казати, що це вже український символ, тому що він як був і залишається радянським, тому що е, ми тим, що забираємо ті пам'ятники з території Львівщини, відновлюємо якусь історичну справедливість, власне, бо їх тут і бути немало, тому що вони насправді стоять, ми всі розуміємо, за наказом того самого там Сталіна, Хрущова і так далі, які після війни почали творити єдиний радянський народ і, е, власне, на базі цієї спільної перемоги. Проте перемога обернулася для України окупацією, і, власне, це ми намагаємося донести до людей, коли вони навіть пояснюють нам, що там є прізвища їхніх односельчан десь поміж іншими написані на плитах, на, на тих таблицях, які часто є встановлені біля пам'ятників. Люди переважно погоджуються, старости сіл або голови переносять ці таблиці або на цвинтар, або їх теж забирають і встановлюють або іншого зразка з іншими написами на цвинтарях, або переносять ці е, прізвища, дати в місцеві музеї.
Чи відомо вам про декомунізацію в інших містах України? Можливо, з кимось контактуєте, підтримуєте зв'язок та ділитесь досвідом?
Так, ми багато спілкуємося з Вадимом Позняковим, який е, створив таку ініціативу, як деколонізація України. Е, він, власне, є сам з Харкова, але по всій Україні діє, тому що ми знаємо, що з тим е, повномасштабним наступом йому довелося звідти виїхати, і він працює і з Закарпаття, і на Харківщині, і по всій Україні. Фактично, В нас є зв'язок з різними активістами в інших областях. Яка ситуація? Ситуація, на жаль, є важчою, ніж на Львівщині, але саме від Львівщини, саме від Закарпаття, від найактивніших регіонів залежить те, наскільки активно буде рухатися в Україні. Чому? Тому що ми бачимо, коли падають пам'ятники там масово Львівщина, Закарпаття, Київ вже, слава Богу, підтягуються, переназиваються вулиці десятками, так як у Львові чи Києві. То на нас дивляться ті самі люди в Одесі, люди в, в Дніпрі, і там також починає рухатися. І закони теж починають вдосконалюватися, тому що наші народні депутати бачать ці новини, бачать, що це круто, це модно стає, і таким чином ми починаємо рухатися все більше на схід. Як каже Ярослав Грицак, ці цінності Заходу мають йти на схід, як і мова.
Що ж, я дякую вам.
Прошу.